В ефірі п'ятничні релізи, і сьогодні ми оглядаємо найцікавіші, найгарячіші і найсвіжіші новинки цієї п'ятниці. Лобода та Іван Дорн не можуть відмовитися від російської мови. З чим це пов'язано? Мітинг під КМДА та Лілу 45. Що ж там случилося? І премія Мегого! Ого! Хто ж там отримав нагороди і за що? Все це ми сьогодні оглянемо в цьому випуску. Wellboy і Папа Мюзик поженились, помирились і випустили трек нарешті. Що я можу сказати? Що правильно Wellboy придумав вернутися на Папа Мюзик, тому що 300 тисяч доларів, ну це, мабуть, є у нього такі гроші, але це й всі гроші, скоріш за все, які у нього є. Слухаємо.
Є-є. Більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коли у небі це світ.
Мені не цікава творчість Антона Wellboy, тому що я думаю, що він здатен на більше, а не на це. От, і я хочу, знаєте, що подивитися з вами швидесенько відео, там, де Антон Wellboy і Папа Мюзик поженились, ой, помирились. Відео називається «Троє знову зустрілись, Wellboy, юрист та директор Папа Мюзик». Що ж там таке? Вау! <laughs> Які спецефекти.
Ми що, в цирку? А, цей штучний голос дістав, я ж не це подумав.
Це прикол, що застосовують штучний інтелект до нових пісень, старих уже пісень Wellboy, які виходили на Папа Мюзик без нього. Ну, це не точно, це я так собі думаю. А, ну.
Цікаво, а я не сильно перестарався з образом? Все-таки хлопець чутливий. Ти приніс?
Так.
Що ж він там приніс? Хватить крутить уже. Все. Вау! Вау! Він попав в матрицю. А це хто?
Пацани, досить гнати. У нас ще багато роботи попереду. Так що пішли.
А це ж семпл з нового трека. Це анонс був, а? Каже, мені гадалка нагадала по руці, що лінія грошей у мене <laughs> дуже коротка, того давайте вертатися. Так, людина не може бути ідеальною, каже Wellboy. Всі роблять помилки, інколи навіть починають блукати за вітром. Але головне не зрадити себе, це життя. Ну все, коротше, понятно. Так, дивіться, у нас на порядку денному є поп-виконавці Калуш Оркестра, раз, Антихристина Соловій, два, яка випустила міні-альбом з різдвяними піснями. А хто ж так не робить зараз? Тіна Кароль з різдвяною піснею, а вже ж, і про Бас енд Харді. Окей? Так що ви там не розслабляйтесь. Але ми це слухати все не будемо. Ми послухаємо Анічку Трінчер, тому що я хочу підтримати артистку. Бідолага розвелася з чоловіком. Ви знаєте, як це важко? Ну вона не зря розвелася, вона написала пісню про це. Ми дивимося кліп. Дивіться, вона не закрила шкафчик з телефоном. У неї, скоріш за все, якийсь iPhone 16 Pro Max Ultra. От, так робити не можна. Йо, пересете. Так, хто знає, де недалеко в центрі є Heels, я хочу танцювати піти. Це не жарт. Так, буде тут якийсь смисл? Дивіться. У Ані Трінчер є великий потенціал стати класною поп-артисткою. Поки що це місце займає Надя Дорофєєва. Але Ані Трінчер треба знайти гарного сонграйтера і цього саунд-продюсера, щоб вони написали, щоб вона була як Ріана. Я хочу, щоб Аня Трінчер була як Ріана. Можна, щоб Аня Трінчер стала Ріаною. І ще, Анічка, дивися, якщо ти мене бачиш, будь ласка, ти розвелася з чоловіком, треба поміняти срочно образ. Стригти каре, покраситися в блондинку тобі не підходить, тобі треба щось ще видумати, це, ну, помінятися треба, треба сказати, Волошин, як там тебе, Віталік, дивися, все, отак треба зробити, щоб всі укакалися. Karoon Band випустили альбомчик, міні-альбомчик на 5 пісень. Деякі ми з них практично всі чули, тому ми послухаємо те, що ми не чули. Вибачте, ми чули все, крім цього.
Вітер гуляє по скронях, сідає на плечі мої, не прощають йому, як не дивно. На.
Вау! Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що Karoon Band, він як Karoon Band, прекрасний сам в собі і в своєму <laughs> виконанні. Мені дуже подобається. Хотілося б, щоб в цьому альбомі було більше нових пісень, нових треків, тому що ми це вже чули. От, а хто не чув, то швидесенько взяли і послухали, що мені, скільки вас це вчить. Джожерз і Паліндром випустили трек, який називається «Таблетки». Трек про те, що у потоці всього цього неймовірного срача, який відбувається навколо нас, людей, які страждають на різні штуки, так, рятують тільки таблетки. Я сподіваюся, не пропаганда речовин. Бачите, він копається в собі, я той, хто паскудить усе. Ну то не треба робити щось з цим, а не пісні співати.
Минуле небо було кольору коньяку, пахнуло як вулик, пхає руку в нього заради крихти меду минулих днів, а там давно вже мухи замість бджіли, в мене рот в гімні. Тепер я схожий на репера, якщо можете, відверніться і дайте мені серветку, будь ласка, поки мені ще не 30. Я
Ну, коротше, тут трек, цей реп репний. Я хочу вам порекомендувати почати слухати гурт Sheetel, тому що там намічається, назрівається щось таке, що я навіть сама не розумію, що, але я хочу, щоб ви послухали трек «Місце», який вийшов на цьому тижні. Наш ліричний герой співає про те, що він закохався, що він кохає в якомусь місці. Що ж це робиться? Давайте послухаємо. Я хочу, щоб ви звернули увагу на музику, взагалі на це все, тому що трек іде 5 хвилин. 5 хвилин ми його слухати не будемо, але я хочу, щоб ви звернули увагу на музику і на текст.
Дісталось мені випадково. Тут інколи тепло і сонячно.
Це місце під сонцем йому дісталось випадково. Коротше, ви поняли?
Тут інколи тепло і сонячно.
Ой, лиш би не стояти безпомічно. Так вабить мене, так вабить мене твоя любов.
На мурашки.
Я добре її вмію відчувати.
Вау! Це просто геніально. Мені вдалося поспілкуватися з фронтменом гурту Sheetel, і от що він хоче сказати нам про цей трек.
Трек «Місце» получився дуже серйозним. І мені здається, що це, мабуть, моя перша якась відверта реакція на воєнний стан, на війну. І взагалі воно якось набухало як гематома, і от воно нарешті, типу, вивільнилось. Якось так. Сьогодні будемо її грати. Вперше.
На цьому тижні відбулися два мітинги під КМДА, де люди мітингували проти нового бюджету, який складено на 2024 рік, який взагалі недоречний, тому що кошти йдуть на всяку різну ерунду, на парки, на метро, але не на ремонт метро, а на будівництво нових станцій, які наш улюблений мер не зміг побудувати за свої оці мільярд тисяч 850 мільярдів каденцій. Я вже не говорю про метро на Троєщину. <laughs> От. І що ми бачимо? Ми бачимо рядки з пісні Лілу 45, «Спробуй купити мене», і тут рядки «Як воно грабувати країну». От такі от новини. У нас тут, бачите, революція повним ходом іде, а нові українські артисти стають голосом народу. Іван Дорн анонсував альбом, в якому будуть треки російською мовою. Що ж це таке? А що ж це? Що случилось, Ваня? Така вирізка з його інтерв'ю. У нього питають, чи вважаєте ви правильним випускати російськомовний альбом під час повномасштабної війни Росії проти України? Питають у нього. А що ж каже Іван Дорн? Російська мова не належить лише Росії. Нею спілкуються в багатьох різних країнах, в яких російська мова ще одна національна мова.
Чи державна? Де мешкають прихильники моєї творчості. А що ж це за країна така? Може, вона на букву Р, а кінчається на Сія? Ваня. Коротше, тут ви можете прочитати цю новину. Іван Дорн, він не може відмовитися від російської мови, тому що більшість його слухачів знаходяться в Росії, а українську мову вони слухати не будуть. Я вже не говорю про стрімінгові сервіси і про все оце. До речі, репер Клонекс закликає нас, щоб українські артисти випускали свої пісні на російських стрімінгових сервісах для того, щоб збирати, типу, гроші з російських громадян. Але у нас є вже артисти, які от таке от вичворяють, як Іван Дорн. Світлана Лобода додумалась, дала інтерв'ю російському BBC.
Мы бы категорически на этом языке не говорили.
Почему ты думаешь, что именно вот с тобой так случилось? Потому что я тоже почувствовал, я читаю медиа, я вижу, как артисты выражаются, да, там, не знаю, кто угодно, Меладзе, там.
Фу, блін. Так, дивіться, суть цього інтерв'ю в чому? Лобода дала, значить, інтерв'ю, і в неї питають: а що по мові? Ти будеш співати, ну, якою, наче мовою? Ти ж українська співачка. А Лобода каже: да, я буду випускати пісні російською мовою, тому що в мене дуже багато фанатів. Треба всім, наче, да, вона теж як птиця мира, як Ані Лорак у нас тут буде співати російською, російськомовним прихильникам, це яким це. І іноді, тільки іноді вона випускатиме треки українською мовою. Питання, чому Лобода вважається українською артисткою? Хто її такою назвав і чому вона про себе так говорить? Ще там була така теза одна смішна. <laughs> У неї запитали: а Світлана, ви, ну, як ви думаєте, ви сама ярка зірка українського шоу-бізнесу? Ну, да, не дивлячись на те, що вона співає російською. Я не пам'ятаю, що там сказала Лобода, але це було типа: ей, люстерко, ти скажи, хто на світі всіх миліше і на сцені українській світить яскравіше. А зеркальце їй каже: Лобода, ти, звісно, красива, але в нас є Надя Дорофєєва, і все, поняла, все, сука. Отак їй сказала <laughs> люстерко. Ну, коротше, отака от новина. 13 грудня Megogo Live видавало свої премії. Ті ж премії отримали артисти, і що ж це воно таке? Поп-артист року Володимир Дантес. Ви як взагалі думаєте? Я навіть, знаєте, <laughs> забула, які там взагалі є артисти у нас. Альбом року Онука Рум. Окей. Міні-альбом року Кола. Ну, я не знаю, мені здається, що були кращі альбоми. Кліп року Латекс Фауна Масандра.
І Стасік «Герої вмирають». Ну, це дві, наче, полярності просто максимальні. Колаба року Шумей, Злата Огнєвіч. Ну тут безперечно, да, це просто весь тікток був в цій колабі. Ну, ригачка повна, хотілося просто випалитися, але ну, цей трек зробив, що він хотів зробити, він все зробив. Хіп-хоп артист року, отой, ну, хто б сумнівався. Інді артисти року. Лілу 45, Паліндром і все. А, подождіть. А Рені Кейс. Ну ладно, може, вони щось там супер багато зробили. Етно-фольк артист року. Мені здається, що цю премію просто написали, щоб Юлі Юріївні дати статуетку. До речі, ну, насправді є інші артисти, але чогось про них ніхто не каже. Нова хвиля поп-музики. Як так? Ну як так? <laughs> Нова хвиля хіп-хоп. Санторін. Нова хвиля альтернативної музики. «Структура щастя». Ну, я з цим погоджуюся, «Структура щастя». А, ще знаєте що? Віорія написала трек, який вообще, ну, на мене наче злизаний з «Структури щастя».
Віорія — це твоя подруга? Ну, в якомусь контексті я була б дуже рада, якби було це правда.
Вона сказала, що ні.
Це подружка твоя? Ні. Послухайте просто. Це ж «Структура щастя».
Я сьогодні хижак в цьому лісі, я сьогодні керую усім, я довірю свої таємниці, та якщо розтріпаєш їх всім.
Тупо «Структура щастя». Все, коротше. Самі послухайте «Структуру щастя». З вами були п'ятничні релізи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте обов'язково на ЗСУ. І пишіть нам в інстаграм. Можете комплімент мені написати якийсь.